Нещодавно на теренах Золочівського району сталася ще одна жахлива аварія, а саме 19 серпня 2015 року, близько 23 години 55 хвилин, неподалік села Підлисся відбулося зіткнення транспортних засобів, а саме автомобіля "Рено", вантажного автомобіля "Рено" з скутером. Значить, внаслідок даного дорожньо-транспортної пригоди водій скутера та двоє пасажирів потрапили в Золочівську ЦРЛ з тілесними ушкодженнями. І 22 серпня внаслідок отриманих тілесних ушкоджень один із пасажирів, а саме 99-го року народження жителька села Черемошня, померла в реанімаційному відділенні Золочівської ЦРЛ. На даний час проводиться досудове розслідування по даному факту, проводяться слідчі дії з метою встановлення об'єктивних обставин даної події і з метою прийняття законного рішення.